У медичному центрі «ЯМаріуполь Здоров'я» в Києві вакцинацію дітям почали робити ще навесні. Тут щеплення проводять відповідно до національного календаря від дифтерії, правця, кашлюку, вірусного гепатиту Б, кору, паротиту та краснухи. Діти можуть отримати всі необхідні щеплення відповідно до національного календаря вакцинації. Для цього важливо мати оформлену декларацію з лікарем центру. Саме декларація забезпечує можливість спостереження за дитиною, планування вакцинації за віком та отримання щеплень у визначені терміни.
Черги у нас практично відсутні. В нас нема контакту здорових дітей з хворими дітьми. Тобто ми так розрахуємо наш робочий день, щоб цей контакт або ці контакти були виключені.
Якщо вакцина є в наявності, щеплення роблять одразу під час візиту після огляду лікаря. Записатися можна через реєстратуру і на прийом, і на оформлення декларації. А для дітей від 1 року тут також проводять щеплення. Препарат батьки можуть придбати в аптеці самостійно. Головне – принести вакцину у спеціальному контейнері та разом із сертифікатом.
Все доступно, без очереди, все услуги оказываются, мы всем довольны.
Медичний центр має власний генератор. Завдяки резервному енергозабезпеченню лікарі працюють без перебоїв і приймають пацієнтів згідно запису, навіть під час відключень світла. Вакцинація – найефективніший спосіб захистити дитину від небезпечних інфекцій. У центрі «ЯМаріуполь Здоров'я» наголошують, вчасне щеплення – це турбота про здоров'я кожної дитини та безпека всієї громади. Дар'я Поленкова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.